Доброго-доброго раночку всім, хто зі мною. Я Валентина, живу на Дніпропетровщині. Пропустила машину. Їду з базарю. Так, буду. Сьогодні в нас був вранці такий мороз добрячий, можна сказати, тому що води у крані не стало після вчорашнього обстрілу. Вчора градами десь близько десяти годин я сиділа в стрімі, в прямому ефірі, коли чую, гради пішли. Води зразу в нас не стало. Я вранці встала до води, а її немає. Прийшлося брати з вагона воду. У нас у вагоні вода завжди в запасі. Туди, а там льод. Поки розігріла ту воду, поки нагріла, то що у мене в бойлері вода завжди гаряча. І швиденько раз наточила і бігом-бігом все зробила. А це прийшлося ждати, поки вона нагріється. А тут же ж, як спішиш на базар, то кожна хвилинка дорога. Ну, в общем, справилася. Думали сьогодні, чи виганять коровки на пашу, чи ні. Воно, трава вся біла, все в морозі. Ну, вигнали. Вигнали це, якби корови були тільні, то страшно, а коровки не тільні зараз іще. Вигнали, хай пасуться. Ну, базар сьогодні швидко пройшов, швиденько люди позбігалися, всі мої клієнти вже мене ждали. Швидесенько, швидесенько, то я не вспіла сьогодні і замерзнути. Ой, тут така дорога, що ой-ой-ой. Ось так, ось такі сьогодні справи. Зараз їду додому. Хочу сьогодні зробити морковний пірог. Вчора надивилась по інтернеті, дуже корисний. Мені так здається, що це корисно і швидко. Моркви натерти, з, з цибулькою піджарить, туди яєчко. І оце намішать, намішать воно і розстелить по е, деко, деко, по деко на піднос. І в духовочку, щоб такий коржичок спікся. І в цей коржик тоненький. А потім цей коржик начинить, рулетиком скрутить і начинить, е, намазати його там, е, любу намазку. Ну, я купила і плавленого сирочка, як вона там казала, та жіночка, і купила пічоночки. Хочу зробити і так, і так, попробуємо, що нам більше сподобається.
Ось так ось. Так що будемо пробувати сьогодні. Зробимо морковний рулетик, і я вам тоді покажу, як я його роблю і чи воно в мене вийде. Так, все, я в'їжджаю в село вже. А тут такі повороти в нас, що треба бути уважному. Ну що, приступимо. Будемо робити морковний пірог. Рулет, рулет. Морква така гарна. Почистю. Я оцією чищалкою вже все чистю. Картошку, моркву. Я без неї не можу. Така морква класна, приємно й чистить. А це я вже натерла плавленого сирка сюди, трошки моцарели, чотири плавлених сирка і грам сто п'ятдесят моцарели було. От, добавила сюди трошки сольки, чуть-чуть, бо плавлений сирок був не сольоний. Треба, якщо береш плавлений сирок, сирок, треба пробувати, бо є сольоні, а є зовсім не солоні. Тут усе не було не солоне, ні моцарела, ні плавлений сирок. То я сольки добавила. Так, ще накришу зараз зелені. У мене укропчик і зелена цибулька. Я зелень люблю кругом тикати. Може, хто цього і не любить, то дивіться, ви можете зелені не додавати, можете просто даже сухого часничка додати, можете свіжого. Якщо свіжий, то буде, звісно, він трошечки чувствуватися дужче. А якщо сухого, то ледь-ледь буде там такий запашок. Це ж все залежить від, від кожної людини, по смаку. Я люблю зелень в усіх її видах, всяку, і чим побільше, я б така, що зовсім однієї зелені там начинила, ну, з сиром воно краще. Так, укропчик мілко-мілко ріжу, щоб воно в зубах не дуже застрявало. Укропчик і цибульку так само. Зелень своя з городу, свіжайша, так що я кришу не, не шкодую. Тільки-тільки не зірвала з грядки. І цибулька своя, і укроп свій. Хотіла ще петрушку, ну думаю, ні, то, мабуть, вже буде занадто. Хай буде тільки укроп і цибулька. Якби не було зелені, я б просто кинула туди трошечки часничка. Пам'ятаєте, як ми робили плавлений сирок із часничком, із майонезом? Я бачу, що сирок трошки сухуватий, так що я теж трошечки добавлю майонезу. Я сама тільки що його зробила. Домашній, треба буде колись показати, як я його роблю. Швидко, за одну хвилинку.
Добавлю дві-три ложечки майонезу. І щоб воно було не таке, бо воно й не розмажеться, таке воно, знаєте, тягнеться за ложкою, тверде, а так м'якеньке стало і розмажеться по коржу. Я думаю, що гарненько буде. Добавлю ще одну ложечку. О, отак, оце те, що треба, вже м'якеньке, буде добре. Ну що, давайте тоді мазати вже. Так, ну що, де наш корж? Зараз беремо коржа свого акуратненько. Він, мабуть, ще тепленький, але його й треба теплим скручувати, він тоді краще скручується. Такий м'якусенький, аж страшно в руки брати. Ну, попробуємо. Я з вами роблю перший раз, я вам казала. А ну-ка, чи получиться в нас, чи розвалиться все, які ми з вами повара. Захоплюючий момент. Крутиться, крутиться, м'якесеньке. Щось трошки і розвалюється, ну тут же воно й склеюється. Навіть якщо щось і розстою, я, я зрозуміла, що воно тут же й склеюється. Як придавиш руками, а воно такий сочний корж. І стає все на місто. Вроді так трошечки й тріскається, там, де придавиш, воно знов зліпилося. Дивіться, який рулетик класненький получився. Мені аж сподобався. Все, у нас все з вами вийшло. Це точно вийшло. Я думаю, що вийшло. І раз там зелень є, то вже смачно. Цибулька з укропчиком. Смакота. Що ще треба? Дивіться, морква, цибуля, укроп і сир. Чим не дієтичне блюдо? І вечором можна ним посмакувати, перед, даже перед сном. Ну, перед самим сном не потрібно, а от вечірком, коли вже печеного не можна, то саме те. У мене два лоточка.
Один не влізе ціляком, розділимо трошки. Цей положимо. То його ж треба ще в холодильник же положити, щоб він застив. І тоді він не буде так розвалюватися. Одріжу це лоточки з-під холодця на холодець. Кусочок одріжу туди в лоточок, положу в холодильник. А цей малесенький кусочок я зараз попробую, я ж бо нетерплячка ж така, що ж воно таке получилося. Ріжеться нормально, тільки треба, навірно, ножик мочати у воду, щоб воно не так розсипалося. О, дивіться, як гарно получилось. Ну, воно ж ще должно полежати в холодильнику і должно застити. Це ж воно ще тепле. Можна сказати, ще гаряче. Аж слина тече. Так, все, хай іде в холодильник це. Накрию зараз пленочкою або пакетиком. Поставлю в пакетик і в холодильник. Ось така смакота. Ну, це те, що ще не застило. Це отой кусочок малесенький, який остався. Це я його розрізала, я взяла ножичок у водичку мочила, і воно тоді хорошо ріжеться, не тягнеться за ножом, не кришиться. Ну, як воно ще застине, то ще буде смакота смакотою. І різатиметься хорошо. Все, дівчатка, хлопчики, получилось у нас.
Так, пробуємо, дівчатка і хлопчики. Ось таку смакоту. Так, цей рецепт я собі залишаю. Швидко, смачно. Це сьогодні я робила з сиром. Плавлені сирки, додала трошки моцарели. А завтра зроблю з печіночкою. Теж покажу. Смачно, дуже смачно, реально смачно. І саме головне, головне, що це корисно. Дивіться, морква практично без жиру. Сілька там чуть-чуть жирку. Одна ложка. Ні, цей рецепт без жиру. Це я завтра буду з жиром, буду смажити цибульку. А тут я моркву не смажила. Тут я моркву натерла, змішала з яйцем і запекла. Завтра я візьму моркву, пережарю з цибулькою трошки, притушу і добавлю яйце. Ну, там буде дві-три столових ложки е, постного масла. І все. І печоночка. А сьогодні морква із сиром. Дуже смачно, реально смачно і корисно. Все, беріть собі в копілочку. Я собі також взяла цей рецепт в копілочку, я ніколи раніше його не робила, але мені сподобалось. Смакота, зараз буду вечеряти. До побачення. До завтрашнього рецепту з печінкою.
Повечеряла, а це вийшла на вулицю. Дивіться, який захід сонця сьогодні. І такі важкі хмари, і тихо, й тепло на дворі.